Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні другий день Пасхи. Вийшов так на вулицю, щоб сьогодні ніхто нічого не робить. І завтра, скоріше всього, так само. Що в нас тут робиться з погодою? Цілу ніч йшов дощ. Учора обійшлося без доща, а субота теж цілий день дощ. Ще холодно. Посаджена картопля під агроволокном. В цьому році попробував дві частини от картоплі. Одну картоплю накрив одним волокном, а другу частину, другий ряд накрив двойним волокном, тобто два волокна по тридцятки. Ніколи не пробував, щоб накривати двойним волокном, але хочу, можливо, якісь будуть зміни. Хочеться побачити вже всходи, бо коли є тепла і така влажна земля, через тиждень-півтора сразу картопля виходить. Картопля посаджена 15 березня і ще не видно нічого, щоб там щось було. Значить, отакі ще другу частину городу неможливо висаджувати нічого, бо дощі заливають. Коли їх треба, то їх немає. А коли треба висадити все, то <clears throat> поки немає погоди. Зараз покажу теплицю, що в теплиці сталося. Яка розсада? Ну, розсада практично стоїть на місці, тому що погода така дождлива. От сонечко десь проясняється трошки, але по факту поки нічого не мішає. Змін немає, щоб щось росло. Чекаємо, щоб нормалізувалася погода. Зараз подивимося, що тут у нас в теплиці. Я вже зранку відкрив. Повідкривав парничок свій маленький. І картопля. Значить, в теплиці картопля вже змінилася. Коли я знімав 10 квітня, картопля була набагато менша. На ніч я накриваю агроволокном. Агроволокно тут, ну, старенькі кусочки полишалися. Це 17-ка. Можна було накрити 30-кою, але то, що є в наявності, не хочеться різати нове волокно. Ось така картопля. Вже хочеться попробувати молодої картоплі. От з розсадою. Огірок стоїть на місці.
Огірок директор. Значить, трошки змінилася капуста. Капуста вже стала вищою. Вже можна буде. Ну, сьогодні я нічого робити не буду. Не... Сьогодні ще всі святкують. А завтра можна буде її виносити на вулицю, щоб вона трошки вже закалювалася. Салат ще поки не видно. Цибульку я трохи промикав, бо цибулька вже появилась, була хороша. От салат пробивається. Салатик пробивається. Значить, кабачок почав пробиватися. І кабачок так само, якщо дуже тепла погода, він буквально 3-4 дня і він вже вискакує. Пройшло 7 днів. Ну, від посіву десь 10 днів, звісно. Ну, немає ще. Ну, от капуста що трошки. І пізня капуста теж агресор, от вона йде в рост. Ну, по капусті так, більш радує. Помідори Толстой. Ще нема всходів. Не на торфяній землі, не на лісній землі. Так, капуста в касетах. Капуста в касетах є всходи. Я вже в попередньому відео показував. І тут же помідора вже зійшла. Це томат розовий, голландські сорта, низькорослий. Кожного року пробую різні сорта. В цьому році вирішив попробувати Happiness. Ось така картопля. Щоб така була вже на городі, було б дуже радісно. <laughs> Але навіть якщо буде трошки раніше в теплиці, тут її небагато, але має порадувати. Ну, поки все. Коротеньке таке відео. Далі буду щось викладати більше. Лиш появиться погода, буду викладати більше, бо треба ще досаджувати другу частину городу. От сонечко вже <laughs> прямо в камеру забиває. Дуже радісно, коли сонечко. Все, поки всім дякую.